Шановні українці, моє вітання. Сьогодні перше відео із серії коротких відео, пов'язаних з ознайомленням вас із матеріалами системи Mapetex. Тобто із матеріалами для підготовки основи під укладання плитки різного формату. Навіть якщо ви не будете вкладати систему Mapetex на об'єкті, ви все одно будете використовувати для вирішення якихось задач один із матеріалів, які входять в систему Mapetex. Тобто, бачите, система Mapetex – це не лише одна тканина Mapetex в ліс, це комплекс матеріалів для вирішення конкретних задач, які необхідні для підготовки основи для укладання плитки. Саме тому я розбив ці відео на короткі, на короткі відео для того, аби ви розуміли, який із матеріалів конкретно вирішує яку задачу. Ми будемо говорити, я буду предоставляти вам і теоретичне знання, і буде деяка демонстрація деяких матеріалів. Сьогодні ми почнемо з першого вводного, що таке система Mapetex в цілому та перший етап будь-якої підготовки основи. Тож, перше, чого ми починаємо, це система Mapetex. Система Mapetex – це комплекс матеріалів та робіт, які створюють новий фундамент зі старої стяжки, на який ми можемо вкладати плитку різного, різної якості, різного формату, різного направленості і так далі, і тому подібне. Які задачі виконує система? Перша задача – це повторення. Якщо ми не можемо повторити деформаційні шви на плитці із-за дизайну, із-за розміру плитку, із-за направленості плитки, а які потрібно е, по технології повторяти, тобто потрібно розрізати плитку, повторяти еластичними герметиками. Якщо немає можливості, приміняємо систему Mapetex. Друга, якщо на об'єкті велика кількість критичних тріщин, але нам потрібно на цю стяжку вкладати плитку. І третє, це класика, якщо у нас деформаційні шви та велика кількість е, критичних тріщин на стяжці. Тому ми приміняємо комплекс матеріалів, який називається система Mapetex. Підготовка будь-якої стяжки до вкладання плитки з системою Mapetex або без системи Mapetex завжди починається з двох дій. Перша дія – це перевірка нерівності поверхності, друга дія – це перевірка міцності самої стяжки. І, до речі, це відноситься також і до підготовки стяжки до вкладання будь-яких паркетних облицювальних матеріалів. Але ми повертаємося до плитки. І, мабуть, перевірка міцності стяжки – це є головною дією, яка, з якої починається підготовка основи. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви будете вкладати наступні матеріали з системи Mapetex, е, лікування тріщин, вкладання деформаційних дюбелів і так далі, тому подібне, то це не буде мати жодної ваги. Чому? Тому що не буде цілісності цих матеріалів разом із стяжкою. Якщо немає міцності стяжки, то єдиної структури, до якої ми йдемо, не буде. Не буде. Ці матеріали не будуть братися і не буде, не буде єдиної цілісної, цілісності структури стяжки. Саме тому перше і найголовніше – це перевірка міцності стяжки. Яким чином ви можете перевірити міцність стяжки? Звісно, не у всіх у вас є молоток Шмідта, але у всіх у вас є будь-які інші матеріали, за допомогою яких ви можете перевірити міцність стяжки. Почухали, продовбили, відбили, простучали і так далі, тому подібне. Я думаю, що не потрібно вам це розказувати, ви вже точно знаєте, яку стяжку потрібно зміцнювати. Тому що якщо стяжка звенить, немає тріщин, то там і лікувати, і зміцнювати нічого. <clears throat> Зараз ми кажемо про зміцнення стяжки, не про лікування тріщин, не про відшарування деяких е, участків цієї стяжки. Зараз ми кажемо тільки про зміцнення самої стяжки. Про інші е, методи лікування ми поговоримо трішки пізніше. Зараз ми кажемо тільки про зміцнення структури цементної стяжки. Для лікування цього питання нам приходить на допомогу ґрунтовка Prosfas. Це готова до використання силікатна ґрунтовка. Вона створена для зміцнення горизонтальних лише цементних стяжок. Одна задача – зміцнення горизонтальних цементних стяжок. Все. При роботі з цією ґрунтовкою завжди виникає два питання: як нею працювати та які в неї витрати для складання кошторису для замовника. Починаємо з першого питання. Середні витрати цієї ґрунтовки на слабких стяжках складає сімсот літр, сімсот грам літр. Бувають випадки, коли і більші витрати, але в середньому сімсот, вісімсот, дев'ятсот або літр. Як дізнатися точніше? Ви купляєте одну баклагу, або купляєте літр, два літри, відкреслюєте, креслите собі метр квадратний та починаєте насичувати цей метр квадратний цією ґрунтовкою. Скільки у вас пішло, сімсот вісімсот літр, такі і буде у вас, такі будуть у вас витрати цієї ґрунтовки на вашому об'єкті. Далі, як нею працювати? Працювати нею дуже просто.
Для цього вам потрібна лише валик та довга телескопічна ручка. Будете ви працювати один або в компанії, це не має ніякого значення. Тож, наприклад, у нас є деякі приміщення будь-якої форми, будь-якої квадратури, це не має значення. І є вихід. Вам потрібно зміцнити стяжку у цьому приміщенні. Ми починаємо виливати, саме виливати ґрунтовку на один метр квадратний, на два метри квадратні. Це не має значення, плюс-мінус. Ви, ви наливаєте просто ґрунтовку калюжами та починаєте валиком це все розганяти. Ми не ґрунтуємо валиком, не прокатуємо просто валиком. Ми розганяємо і насичуємо стяжку ґрунтовкою Prosfas. Чим відрізняється ґрунтування від насичення? Після того, як ви зробили один метр квадратний, ви переходите до другого метра квадратного. Якщо стяжка завжди має нерівномірну структуру, тобто десь вона міцніша, десь вона слабкіша. Десь е, ґрунт, ґрунта піде більше, десь менше. Саме тому ми і створюємо насичення, а не ґрунтування. Тому що нам потрібно в першу чергу зміцнити повністю всю товщину е, слабку, всю, всю слабку товщину стяжки. Налили метр квадратний, розігнали. Налили, розігнали. І так метр за метром йдемо до виходу. Після того, як ми вийшли до виходу, ми повертаємось до початку приміщення то почина... та починаємо робити все те ж саме. Чому? Тому що якщо є е, слабкі місця в стяжці, туди відразу піде ґрунтовка, як в пісок. Вона просто на глазах піде. Там, де, стя... е, там, де стяжка міцніша, вона буде створювати калюжі. Ми насичуємо стяжки до того стану, поки на ній буде завжди утворюватись калюжа. Калюжі ми, звісно, розганяємо, ми їх не залишаємо. Є два шляхи. Або ми посипаємо калюжі кварцевим піском, або ми їх розганяємо. Звісно, розігнати буде легше. Залишати ґрунтовку Prosfas на поверхні не, не можна. Це дві причини. По-перше, до неї нічого не буде липнути. По-друге, якщо ви наливаєте налівну підлогу на скоринку, яка є з ґрунтовки Prosfas, то буде, відбудеться стовідсоткове відшарування. Тому залишати скоринку від е, ґрунтовки Prosfas на стяжці не можна. Чого не можна ще робити? Не можна ґрунтовку Prosfas наносити на вологі основи. Якщо ця стяжка не витримана і не висушена, то наносити її не можна. Ви прийшли на об'єкт, взяли, почухали, бачите, вона рихла, мокра, на цю стяжку наносити не можна. Волога не дасть ґрунтовці е, повністю зайти у стяжку у структуру, і ґрунтовка не зробить свою роботу. Тож, тепер по витримці стяжки після того, як ви нанесли ґрунтовку Prosfas. Якщо ми кажемо про структурне укріплення самої стяжки і витрати в нас будуть десь біля літра на метр квадратний, ну до, до літра, грубо кажучи, то такі стяжки потрібно, потрібно при нормальних умовах двадцять три градуси залишати десь біля на п'ять, на п'ять днів для того, аби ґрунтовка зробила свою роботу, щоб вона сама висохла та набрала міцність. Та стяжка разом з ґрунтовкою набрала міцність. Якщо буде зависока волога та низька температура, то, ця, то ці терміни будуть тільки збільшуватись. Волога також може на це повлияти, тому що у ґрунтовці Prosfas є якась кількість вологи. Волога потрібна, щоб вона виходила і ґрунтовка зміцнювала саму стяжку. Саме тому витрати біля літру, насичуємо повністю всю товщину стяжки і даємо, якщо ми кажемо про великі витрати біля літру, то даємо десь біля п'яти днів при нормальних умовах ґрунтовці стягнути стяжку та підготувати її під наступні матеріали. Шановні майстри, зміцнення стяжки – це перший і найголовніший етап у підготовці основи до вкладання плитки системи Mapetex або без системи Mapetex. Грунтовка Prosfas – це та ґрунтовка, яка допомагає, яка дійсно нам допомагає зміцнити будь-яку слабку стяжку. Про наступні етапи системи Mapetex ми поговоримо з вами у наступних відео. До нових зустрічей. Пока!